Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і сьогодні коротеньке відео про те, як додавати додаткові пункти в меню. Що саме я маю на увазі? Інколи, коли ви відкриваєте меню, налаштовуєте його в адмінці WordPress, ліворуч тут ви можете не побачити деяких елементів. Наприклад, якщо у вас інтернет-магазин, ви не можете не побачити продуктів, категорії продуктів, теги продуктів. Навіть звичайні теги та категорії ви також можете не побачити, а все тому, що у вас може бути не ввімкнені певні пункти ось тут. Праворуч ви опускаєте екран і просто обираєте всі потрібні пункти. Все це робиться дуже просто. Просто пам'ятайте, що якщо ви тут чогось не бачите, то цілком можливо воно у вас просто отут не ввімкнене. Що, на що варто звернути увагу? Увагу, увагу варто звернути на той факт, що для кожного користувача сайту, адміністратора, ці налаштування працюють окремо. Тобто, якщо ви налаштували ці пункти для себе, то це не означає, що інший адміністратор сайту, який має такі самі права, побачить ці пункти. Тому для кожного адміністратора сайту потрібно виконувати налаштування окремо. Завжди майте це на увазі, коли налаштовуєте меню на сайті WordPress. Ось таке коротеньке відео. Я сподіваюся, воно було вам корисне. Якщо було корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!